Доброго дня! Я 15 років вивчаю архітектуру до ХХ століття, включаючи арсенали та зоряні комплекси Землі. За цей час я переконався, що більше 5000 однотипних зірок не просто так побудували по всій планеті. Був час, коли зірками користувалися в технічних цілях. Версію, що зірки будували як оборонні фортеці, я взагалі не розглядаю. Пізніше зірки почали використовувати під будь-що – музеї, в'язниці, навіть під фортеці. Але це виключно вторинне використання. Так ЗСУ використовували Донецький аеропорт та завод «Азовсталь» під оборонні укріплення під час нападу РФ на Україну. Але це лише вторинне використання технічних об'єктів. Велика кількість складних зіркових комплексів до 19 століття була і в Україні. Зліва така зірка існувала у місті Дніпро, а праворуч у Херсоні. Так, аналогічний зірковий комплекс у Києві у 18 столітті займав територію Звіринця, Печерської лаври та Косого Капоніру в межах заводу «Арсенал». То можна вважати, що і в містах Дніпро та Херсон були арсенали, аналогічні київському. Всі зірки діляться на 4-5 променеві, які знаходяться в різних частинах міста, і їх ми обговоримо пізніше, і 9 і більше променеві, що знаходилися в центрі міста, як і було з Київською лаврою. Така повністю збігається з пристроєм магнетрону, який ми зараз використовуємо у наших мікрохвильових печах. А порожній центр 96-метрової лаврської дзвіниці, яка ще в 19 столітті була найбільшою спорудою України, вказує на те, що в ній знаходилася електрична обмотка, як у трансформаторі Тесли. Зверніть увагу, що дзвіниці зірок, що знаходилися в центрі міста, були найвищими та найцентральними спорудами міста. Це визначення збігається з хвильовим принципом передачі енергії. А крім цього, такі дзвіниці дуже схожі на вишку передачі атмосферної електрики, побудованою Ніколою Теслою, на слайді зліва.
Дев'ятипроменева київська зірка до кінця XVIII століття виглядає робочим об'єктом. Градірня наповнена водою та виконує функцію охолодження об'єкта. Потрапити до зіркового комплексу можна було через один з трьох дерев'яних мостів та брами – Московський, Васильківський чи Київський. Незрозуміло, чому єдині ворота, що зберіглися в лавру на четвертий рік повномасштабного вторгнення, все ще називаються московськими. Я подав до КМДА петицію з проханням змінити назву цих воріт. Усі, хто згоден з моїм вчинком, прошу підтримати петицію 13638. Також на картах міста XVIII століття Печерський центральний район Києва, як і Поділ, мав правильну античну забудову, якою вже не стало в ХХ столітті. Києво-Печерська лавра на картах XIX століття виглядає вже покинутою. Також вона втратила свою правильну дев'ятипроменеву геометрію. Крок за кроком цілісний майновий комплекс зірки почав перегороджуватися додатковими стінами. Вали зірки стали зрізати. Через комплекс збудували Лаврську вулицю. І як всі інші зірки Землі, стали пристосовувати її під фортецю, музей та релігійний культ. Щось дивне сталося з іншими зірками Землі. Всі вони пережили якийсь потужний удар. Зруйновані стіни з кам'яних блоків ремонтували, використовуючи вже звичайну цеглу. Також після таких ремонтів губилася початкова ідеальна геометрія. Ці всі помітні зміни і загальний занепад цивілізації посідає початок XIX століття. Тоді, у 1812 році, згоріла Москва. Війська російського імператора у 1814 році увійшли до Парижа, і вісім європейських монархів підписали Паризький мирний договір. У 1824 році в Санкт-Петербурзі сталася руйнівна повінь, про яку пам'ятають навіть через 200 років.
А наступного року відбулося повстання декабристів. Цю незв'язану або пов'язану між собою низку локальних катаклізмів можна або продовжувати, або шукати першопричину того, що відбувалося. Згідно з Вікіпедією, в 1811 році майже 9 місяців поряд з нашою планетою літала велика комета, яка вдень світила як друге сонце, а вночі як другий місяць. Таке тіло може викликати посилення відливів та припливів океанів, дощі, смерчі та виверження вулканів. Така подія мала вплинути на все людство, як загальносвітовий катаклізм рівня світового потопу. Ось причина зміни політичного та економічного становища всього людства на початку 19 століття. Тоді ж перестали використовувати зіркові комплекси згідно з їх первісним призначенням. Всі наслідки впливу такого тіла на Землю важко передбачити. Але це можуть бути масові пожежі, зміна осі обертання нашої планети, сходження з орбіти місяця та настання малого льодовикового періоду. Якщо дійсно ми знайшли першопричину припинення функціонування магнітронів, або як їх ми зараз називаємо, зіркових комплексів, то ця комета зупинила розвиток нашої цивілізації років на 150 чи 200. І зараз вже повинні почати з'являтися схожі технології, оскільки розвиток іде спірально і всі технології схожі, хоч і можуть мати незначні відмінності. У ЗМІ з'явилася інформація, що Китай побудував комплекс зоряного виду, невідомого призначення. І це все на тлі того, що всі розвинені країни світу почали освоювати технологію штучного сонця. Тобто почався науковий процес щодо заміни атомних електростанцій на термоядерні.
Солнце – это раскаленный шар кипящего газа, который каждую секунду выделяет столько энергии, сколько человечеству хватило бы на миллионы лет. И понимая все это, ученые предложили метод получения энергии с помощью термоядерного синтеза. Термоядерный синтез – это процесс, в котором ядра легких атомов объединяются, чтобы образовать более тяжелые атомы. Этот синтез сопровождается высвобождением большого количества энергии. Энергия синтеза пытается имитировать процессы, происходящие внутри Солнца при сверхвысоких температурах. При высокой температуре и давлении ядра изотопов водорода объединяются и выделяют огромную энергию. Но для этого нужны особые условия на Земле, поэтому для этой цели был изобретен термоядерный реактор.
Проще говоря, в реакторе нужно нагреть смесь определенных веществ до температуры 50 миллионов градусов, превратив их таким образом в плазму. Такая высокая температура может сильно ускорить легкие атомы, чтобы преодолеть барьер и приблизиться до реакции синтеза. Постройка термоядерного реактора – самый дорогостоящий и масштабный проект в истории. Сама плазма будет просто огромной, а термоядерная реакция будет происходить при невообразимых 150 миллионных градусов по Цельсию. Чтобы удержать такой объем плазмы, магнитное поле в ИТЕР будет примерно в 200 раз больше, чем у Земли. Однако, какие бы усилия не были задействованы для строительства ИТЕР, этот реактор является лишь первым шагом в термоядерном будущем. И основная причина его создания – изучение поведения плазмы на сверхвысоких температурах. И только после успешного завершения испытаний начнется строительство первого полноценного термоядерного реактора. И все, что мы сейчас видим, все эти многомиллионные установки, это еще не реактор, а только некая камера для изучения того, как именно будет выглядеть термоядерный реактор. Но все же, почему нужно было вкладывать миллионы долларов в эти экспериментальные и нестабильные реакторы? Безопасность – одно из главных преимуществ термоядерных реакторов перед ядерными. Здесь невозможна цепная реакция с последствиями. В случае любой проблемы плазма сама остынет и мгновенно затухнет. То есть повторение каких-либо чернобыльских сценариев просто невозможно. Термоядерные реакторы успешно прошли испытания в Китае. В рамках эксперимента в реакторе плазма была нагрета до 50 миллионов градусов. Время удержания плазмы составило более 1,5 минут. Теперь они намерены получить положительный энергетический баланс при температуре в 200 миллионов градусов по Цельсию. Помимо выработки энергии, термоядерный синтез позволит создать множество других изобретений. Например, смогут создавать двигатели для полетов на большие расстояния. То, что мы видим в фантастических фильмах, где космические корабли и самолеты летают без дозаправки, просто пересекая огромные расстояния. Возможно, эта технология решит энергетическую проблему в планетарном масштабе. Какой же вывод мы можем сделать для человечества? Термоядерная энергия не является абсолютно безопасной, поскольку многие утверждают, что для приведения термоядерных установок к нормальной работе и безопасности потребуется еще несколько десятилетий, а может быть и столетий. Поэтому, скорее всего, в ближайшие годы человечество будет использовать реакторы на быстрых нейтронах, работающие на уране и тории. Но есть один неоспоримый факт, что как только термоядерные реакторы станут реальностью, они изменят глобальный энергетический баланс. Термоядерный синтез в конечном итоге приведет к закрытию электростанций, работающих на ископаемом топливе, и ядерных установок на основе урана. Он станет источником, который сможет обеспечить стабильную энергию в практически неограниченном масштабе.
І так, всі 5000 зіркових комплексів, що залишилися після катаклізму великої комети 8 і більше променів, це термоядерні реактори, які сучасна наука вже намагається створити в одиничних примірниках. В термоядерних реакторах відбуваються процеси з плазмою рівня тих, які відбуваються в нашому Сонці. Такий екологічно чистий термоядерний реактор зможе забезпечувати місто теплом, світлом, паливом для руху всього транспорту, також підтримувати комфортну температуру та керувати погодою всього міста. Не думайте, що я говорю нереальні та фантастичні речі, так як це всього лише перший крок у розвитку загальносвітової цивілізації першого рівня. У людства попереду освоєння всієї сонячної системи та галактики. Людство навчиться будувати сотні планет навколо десятка сонців у взаємодії з чорною діркою. Ось які перспективи у цивілізації другого та третього рівня. Моя думка, що центральні 8, 9 та більше променеві комплекси, розташовані у центрі міста з високою дзвіницею, це термоядерні реактори або штучне сонце. Таким магнітроном була і Київська лавра до її знищення великою кометою 1811 року. Лавра – це шестой пункт загальної схеми зіркових об'єктів Києва. Пункт 3, 4 та 5 могли бути локальними магнітронами. Вони використовувалися у виробничому циклі заводу «Арсенал», який спочатку називався завод сільськогосподарських машин. На схемі ще є 4 та 5 променеві зірки, розташовані в центральних частинах Києва. Це пункт 1, 2, 7 та 8. Хоч оці 4 та 5 променеві зірки розташовані в Києві, на Лисій горі, Ботанічному саду імені Гришка, Трухановому острові та біля Кирилівської церкви, теж оточені ровом з водою, але у них може бути інше призначення. У магнітроні вода використовується як градирня для охолодження об'єкта, в якому використовуються високі температури. А ці зірки належали до газотранспортної системи та виконували функцію водяного затвору та забезпечували безпечне використання водню, видобутого із звичайної води способом електролізу.
Детально, як можна видобути водень у домашніх умовах та функцію водного затвора, тобто призначення чотирьох та п'яти зіркових комплексів, я показав у ролику. Вода – це газ 19 століття. Дякую за увагу і будемо ми щасливі!